Не допустити знищення місцевого самоврядування. Депутати Івано-Франківської міської ради зібралися на позачерговій сесії. Вони звернулись до президента та Верховної Ради України з вимогою не приймати законопроєкт номер 4298 про місцеві державні адміністрації. Адже він, як пояснюють голови громад, призведе до знищення децентралізації та обмежує повноваження місцевого самоврядування, дозволяючи держадміністраціям зупиняти рішення громад без суду.
Є зареєстрований законопроект, який не має таких дискусій, не має такого дисбалансу, не має такого негативу щодо реформування місцевих державних адміністрацій. І тому говоримо однозначно про те, що ми повинні виконати всі вимоги Євросоюзу, але не зашкодити тому, що дає сьогодні результати і те, що сьогодні дуже добре працює. Ми про місцеве самоврядування. Оскільки громади досить добре себе проявили в некризових ситуаціях.
Вперше законопроєкт 4298 представили ще у 2020 році і 4 рази виносили на голосування. Зараз знову готують до розгляду.
Так звані керівники адміністрацій зможуть своїм рішенням зупиняти рішення виконкомів, сесій тощо. А суди фактично замінюючи суди, що ми не можемо допустити. Друге, а хто такі будуть ці представники? Чи це будуть виключно з кадрового резерву люди, чи це будуть політичні фігури, які будуть представлені сюди як смотрящі, які будуть наглядати від адміністрації президента? І третє питання, а якщо це будуть суди, то який термін обов'язковий для розгляду судами даних зупинених рішень? Оце реально цих три дискусії, над якими дискутує сьогодні Комітет місцевого самоврядування.
Міський голова Руслан Марцінків зазначив, що у парламенті категоричну позицію громад варто врахувати.
Є рішення Ради Європи, які вважають, що цей закон є тим, який відходить від процесів децентралізації, який фактично централізує державу. І громади сьогодні категорично виступають проти. Сьогодні депутати міської ради ухвалили відповідне одноголосне рішення. Ми звернулися до Верховної Ради, до президента про те, що ми хочемо, щоб цей закон не був ухвалений. Ми розуміємо, що якісь методи контролю повинні додаткові бути, але не таким методом, коли без суда і слідства можна ухвалювати рішення про те, який законодавчий акт органів місцевого самоврядування є неправильним.
Окрім того, на сесії прийняли рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Івано-Франківська» Мацієвському Олександру Ігоровичу. Цього військового розстріляв ворог після слів «Слава Україні». Це посмертна відзнака. Днями її Руслан Марцінків вручить матері героя, відвідуючи місто-побратим Ніжин.
Є пропозиція, зважаючи на те, що ми міста-побратими, вшанувати також званням почесний громадянин міста Івано-Франківська, саме Олександра Мацієвського, який справді у такій ситуації, ну, тобто знаючи, що він загине, сказав «Слава Україні», ну і таким чином загинув. Він похований на кладовищі міста Ніжина. Таким чином ми покажемо ще єдність, ну, якби України.